Останній виступ Кодола Олександр Михайлович передає Олегу Медуниці, "Народний фронт". Будь ласка, включіть мікрофон.
Шановний головуючий, шановні депутати! Дуже часто, коли ми спілкуємося з нашими виборцями, нам громадяни України дорікають за відсутність реформ в державі. Сьогодні у нас є чудовий момент для того, щоб довести спільно із президентською і урядовою гілкою влади, що ці реформи насправді ми проводимо. Сьогодні в порядку денному у нас стоїть закон про відкритість використання публічних коштів. Цей закон уже не вперше знаходиться, вноситься в цей зал, але до нього не доходить черга. Це надзвичайно важливий закон. Якщо ми його приймемо, то вам точно не буде соромно перед своїми виборцями. Що дає цей закон? В першу чергу ми відкриваємо для журналістів, громадських активістів повністю кошти бюджетів всіх рівнів. Відкриваємо кошти комунальних підприємств. Відкриваємо кошти державних страхових фондів і Пенсійного фонду України. Відкриваємо кошти для громадського контролю Національного банку України, що зараз надзвичайно важливо. Це не закон "Народного фронту". Тут співавтори є із різних фракцій. Він, до речі, ще цей закон був в минулому скликанні, автоматом зараз переведений в восьме скликання. Якщо ми приймемо цей закон, то ми зможемо чітко сказати, що ми провели серйозну реформу по відкритості бюджетних коштів. Тому що зараз закон про доступ до публічної інформації не дає можливості контролювати використання в повній мірі коштів комунальних підприємств. Тому що, наприклад, кошти комунальних підприємств, власні зароблені, вони не підпадають під цей закон. Кошти Національного банку не дає можливості контролювати. Отже, в разі прийняття цього закону, до речі, там дуже слушні поправки між першим і другим читанням, я думаю, що нам їх сьогодні треба врахувати. Отже, прошу головуючого зробити так, щоб цей закон ми сьогодні все-таки проголосували, а закликаю народних депутатів України одностайно підтримати цей закон. Дякую за увагу.
Дякую.